Всім привіт! У нас сьогодні нове надходження. Це вудлище UG Yuan. Просили казати назву на китайському. Це у нас серія AK Power. Буде в двох моделях: 19 стрій і 28. Це у нас 28 стрій. Це третє покоління, як вони кажуть. High Carbon New Design. Тут три ступеня карбона: Т1000, Т30 і Т40. Ну, для зрівняння 3,6, 70 грам важить. 28 стрій піднімає 2,2, 2200 заявлено, 19 стрій 3700. Обзор я знімлю трошечки пізніше. Є повністю вся колекція: 3,6, 4,5, 5,6, 6,3 в 28 і 7,2 буде в 19. Неймовірна краса, дуже легеньке вудлище. Супер. Сьогодні викладу на сайт. Всім гарного дня, замовляйте.